Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Щодня російська агресія наносить руйнування по всій території України і руйнує не тільки міста та села, а й просто життя звичайних простих українців. Благодійний фонд «Добро плюс Дій» робить все можливе, аби допомогти тим, хто якимось чином постраждав від цієї війни. Та про те, на чому саме зосереджена робота фонду, ми сьогодні дізнаємось у нашого гостя, керівника благодійного фонду «Добро плюс Дій» Драгунова Сергія Вікторовича. Вітаю, Сергій Вікторович.
Вітаю вас.
А, давайте почнемо з того, коли взагалі був створений благодійний фонд «Добро плюс Дій» та чим ви а, займались від початку.
В шістнадцятому році ми офіційно відкрили наш фонд. І спочатку це була допомога кожному чоловіку, який в ній потребує. Тобто це був пункт обігріву. І ми зіткнулися з такою проблемою, що у нас дуже багато людей, які потребують допомоги. Потім ми почали вивчати цю тему, і ми прийняли рішення займатися дітьми. Дітьми. Тобто, чому, чому чоловік дійшов до такого життя, чому, <clears throat> чому так сталося. І ми паралельно почали займатися дітьми. На сьогоднішній день ми працюємо із дітьми і годуємо людей, працюємо, працюємо з переселенцями, видаємо їм допомогу. Також кожного, кожного тижня дві-три, ну, два-три рази на, на, на тиждень наші волонтери, у нас, у нас дуже велика команда, ми виїжджаємо в, в села Херсонської області і взагалі в Херсон. Роздаємо допомогу, роздаємо людям те, що, те, що вони потребують, те, що так, так.
Те, що їм необхідно, так. А, ви сказали, що а, потім прийшли ви займатися дітьми, так? Які це були категорії дітей?
Ми почали займатися дітьми, які опинилися в важких життєвих обставинах. Це діти-сироти, діти напівсироти, це діти залежних. У нас на Криворіжжі дуже є така проблема наркотична, алкогольна, і це є ну, діти таких батьків. Тобто ми співпрацюємо з нашим, з нашими, з нашою владою і разом ми хочемо змінити нашу атмосферу.
Ну, скажімо так, боретеся з цією проблемою хоч таким чином.
Ну, ми стараємося вложити дітей в любов. Любов. Якщо вони будуть любити, якщо вони будуть бачити любов, то це буде їх супроводжувати по всьому життю. Наша ціль, щоб наші дітки не йшли в тюрми. Наша ціль, щоб наші дітки не ставали якимись залежними. Така була ціль нашого фонду. І на сьогоднішній день ми займаємося такими дітьми. Тобто у нас денний центр.
Для таких дітей вони приходять, і ми з ними займаємося.
Угу. Тобто, навіть під час повномасштабної війни, так, ви якби змінили трішечки а, свою діяльність, ви почали допомагати там внутрішньо переміщеним особам, виїжджати на окуповану територію, але з, діт- з дітками продовжується робота.
Так, на, е, наших дітей, які в нас були під опікою, ми вивезли зразу, ми вивезли їх за кордон. Ну, а потім, потім потихеньку-потихеньку знову набралися дітки, знову ми робимо табори, знову напов-, наповнився наш дім такий. Да.
Так, чудово. А, Сергій Вікторович, скажіть, чому ви вирішили займатися благодійністю? Що вас надихнуло на це?
Ой, ну мене надихнуло. Ви знаєте, це таке питання, я думаю, що воно також іде в дитинство. Вчора був День матері, і я, моїй матері, моя мати вже на небі, і я приїхав туди на кладовище, я сів і я споминав, як вона, який вона мені приклад показувала. Вона мені розказувала, коли я був малий. Вона каже, коли була війна, і коли закінчилась війна, каже, мені було шість років, і повз нашого дому йшли солдати додому. І моя бабушка, вона всіх годувала. Вона всіх годувала, і були такі, що не могли йти. І вона каже, там у нас на лежанці лежали солдати наші, лежали воїни. І каже, ми їх пооткармлювали по неділі, потім давали тормозки, і вони йшли далі. Я думаю, це заложено воно в дитинстві. Вся, все наше життя, воно залажується в дитинстві. Те, що ми бачимо в наших сім'ях, те, що ми чуємо від наших батьків.
Так, чудово, з цим зрозуміло. І повернемось знову до теми нашої програми, ми трішечки відійшли. А як а ви обираєте, кому допомагати? Чи люди звертаються до вас самі?
З першого, з першого дня повномасштабного цієї навали повномасштабної, цієї нечисті, з першого дня ми займалися евакуацією людей. У нас є і швидка допомога, у нас є буси, ми вивозили дітей, ми вивозили колони по шість-сім машин, сім автівок і вивозили в різні місця за нашої западної України, там за кордон. От. І ми ніколи себе не рекламували. Завжди до нас приходили люди, у нас жили люди і, і живуть зараз. І той, хто приходить, приходять нужденних на сьогоднішній день дуже багато, дуже багато. У нас кожного дня приходять люди з якимись потребами, приїжджають з сел. І кожного дня ми стараємося допомогти нашим, нашим співвітчизникам.
Так, це, це чудово, але все ж таки, от як люди можуть знайти так, інформацію про ваш фонд, щось почитати, дізнатись щось більше?
Наш фонд, у нас є сайт «Добро плюс Дій», у нас є на Фейсбуці ми є «Добро плюс Дій». Наша адреса площа Володимира, Володимира Великого, вулиця Харцизька, тридцять. Там таке у нас є велике, велике приміщення.
Угу.
Ми з того приміщення видаємо допомогу людям, ну, переміщеним особам раз на дві неділі. Приходить до двох тисяч людей у нас раз на дві неділі приходять одночасно, получають допомогу.
Так, з цим зробимо. Так, ви сказали, що ви так виїжджаєте і на деокуповані а, території, так? А, що най... Сергій Вікторович, от що найбільше вас вразило за от цей період вашого волонтерства, коли ви виїжджали на деокуповані території?
Вражає, ко- ко- кожен виїзд щось вражає. Нормальна людина не може привикнути до цього жахіття, що наробила, наробила Росія. Не може нормальна людина на це дивитися, коли люди наші, трудолюбиві, трудолюбиві українці, які все життя працювали, лишилися без домівок, лишилися е, без своїх рідних. Це дуже жахливі е, історії, які просто... Е, я, у нас дуже багато волонтерів, які виїжджають. І мої дівчата, вони приїжджають, і вони просто плачуть. Вони ходять до людей і просто плачуть. Ми допомагаємо там якісь дахи робити, ми, ну, допомагаємо все, що ми можемо. Сьогодні, сьогодні час прийшов випробування для кожного українця. І щоб допомагати, не треба багато щось мати, якийсь там бізнес, якісь великі гроші. Сьогодні чоловік може допомогти добрим словом. Сьогодні чоловік може має три ложки муки. Він може знайти, у кого є дві ложки варення, знайти третього, у кого є олія, спекти десять пиріжків і віддати тому, хто їх потребує. І вони будуть мати радість внутрі себе. Сьогодні випробування для всіх людей.
Так. І а, разом з цим хочеться запитати, от, що найважче в вашій роботі?
Ну, найважче, коли треба їхати, нема чим заправити автівку. У нас є продукти харчування, але на сьогоднішній день ми, як волонтери, ми теж заробляємо гроші, там, скидаємося. Ну, то таке. Найважче бачити оцю біль людей, як, як вони, як люди плачуть. Всегда потреба більше, аніж ми можемо допомогти. І дуже важко дивитись, коли, ну, допустим, в Херсоні йде роздача, і стоїть іще триста людей, а в нас закінчилися, закінчилися ці продуктові набори. Це дуже важко дивитися. Важко дивитися на дітей, які живуть без батьків. Це, Це дуже, це дуже тяжко. Ну, бачить, бачить цих, цих дітей війни. Сьогодні, як не прикро це, це розуміти, сьогодні всі діти – це діти війни. Вони чують ці сирени, вони бачать ці жахіття, особливо в тих деокупованих селах, куди ми, куди ми їздимо постійно.
Так, а, з цим зробив. Так, ви сказали, що ви співпрацюєте з місцевою владою, так?
Так, так.
А яку роль місцева влада відіграє в житті вашого фонду?
Ну, ми вже, ми вже, ми вже дружимо, ми вже подружилися, ми вже дружимо. Ну, я, яку роль? Ми вже просто, на, ну,
Можна сказати, що це вже місцева влада вже частинка вашого фонду?
це вже частинка, так. У нас, да, так, у нас є меморандуми, це, ну, якісь, якісь свята, ми, ми, ми разом, якісь, якісь роботи, ми разом. Якісь в мене питання, там, треба там якісь списки, щоб дітям допомогти. Ми разом, нас знають, ми вже роками працюємо, і у нас з цим не виникає ніяких питань.
Так, це дуже чудово. І а, останнє питання, Сергій Вікторович, чи продовжите ви після нашої перемоги а, займатися благодійністю?
Ну, я на пенсії. Це моя люби, це моя любима справа. Я, я це хотів, я це хотів робити. Ви знаєте, це те, що, це те, що надихає жити. Коли ти потрібен комусь. Це те, що тобі дає сили йти вперед. Це те, що тебе робить щасливим. Це те, що буде, буде виховувати твоїх дітей. Бо діти дивляться те, що роблять батьки, і діти, і внуки, вони будуть робити те ж саме.
Так, чудово. Ну що ж, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії і за те а, добро, яке ви робите і а, даєте нашим людям.
Слава Богу.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був керівник благодійного фонду «Добро плюс Дій» Драгунов Сергій Вікторович. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.